Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео з автомобіля і хочу пояснитись, що я мала на увазі під назвою, власне, з назви відео, що я беру невеличкий тайм-аут, трошечки перерву, тому що в неділю в нас сталася така неприємність. В нас замкнула якась лампа в гаражі і, відповідно, стався невеличкий пожар. Вона загорілась, розплавилась, впала на машину, трошки згоріла машина. Ось, і, відповідно, ми зараз зайняті питаннями страхової, відшкодувань і от такими тими питаннями. Відповідно, часу на зйомки якихось таких відео в мене не буде багато. І єдине відео, що, <laughs> напевне, я можу вам гарантувати, це прибирання будинку, мотивація на прибирання будинку. Тому що наступних декілька днів, можливо, тижнів, я буду займатися прибиранням дому, тому що все ж таки трошки нашкодило воно нам. І прийдеться все гарненько відмити, відчистити, аби було так, як я люблю. А вам хочу що сказати, що враховуючи зараз ситуацію, яка у нас є з електрикою в країні, з перепадами <clears throat> напруги, пропильнуйте, проконтролюйте всі свої лампи, які у вас є. У нас в гаражі були ще лампи старого формату, не ледівські, з якимись тими, не знаю, як воно називається, блочками, які могли нагріватися. Ми так підозрюємо, що він вийшов з ладу або був скачок напруги, і тому сталася така ситуація. Але добре, що так могло бути зовсім по-іншому. Зараз я вам покажу декілька кадрів, з чим ми будемо зараз працювати, з чим ми будемо займатися. Відповідно, попереду нас чекають ремонтні роботи. Ситуація неприємна, але тим не менш не критична. Ми коли зранку я проснулась десь в 7 годині і відчула запах горілого в будинку, але наша спальня знаходиться на верхньому поверсі, відповідно, дим не доходив так, щоб ми спали і чули. Ми не знаємо навіть, коли це сталося. І коли ми вже спустилися, якби нічого не горіло, не потрібно було викликати пожежних, але картина, яку ми побачили, була не дуже втішною.
І коли чоловік зайшов в гараж, ну і коли він вийшов звідти, перша фраза, яку я йому сказала, і це та фраза, яка нас просто, знаєте, заставила посміхнутись, а не плакати. Я йому сказала: успокійся, не психуй, помиємо. І ми цією фразою цілий день один одного підтримували і підбадьорювали.
Тут два кембрика всадити, заізолювати. Та й все.
І ось так пройшов у нас цілий день неділі. Звичайно, ми не такою її собі планували і уявляли, ну, але потрібно це все прибрати, тому що дуже сильно розноситься по цілому будинку, відповідно, це максимально швидко треба все змити. Але ми з цим так досить непогано впоралися. Ось якби так можна було керхером в цілому будинку помити, <laughs> це би було супер. Але, на жаль, там прийдеться все по чуть-чуть, помаленьку все вимивати, протирати, пилососити стіни. Ну і текстиль, звичайно, треба буде, напевне, міняти. Так що все у нас добре. Ми займаємось, намагаємося ліквідувати те все, що відбулося. А ви, в свою чергу, перевіряйте, заставляйте своїх чоловіків, мужчин, нехай перевіряють в будинку всю електрику, всі оці погані, несправні, неякісні лампи потрібно замінити, бо, бачите, зараз <clears throat> ситуація з електрикою непроста, тому, якщо потрібні, якщо цікаві відео, власне, мотивація на прибирання, ставте лайки, вподобайки.
І продовжуємо. Все буде добре, все буде Україна.